Наша програма передбачає, що ми будемо готувати магістрів для управлінсько-організаційної, науково-дослідної діяльності. Ми будемо готувати резерви наукові і викладацькі для закладів вищої освіти, для наукових установ у сфері фармації, власне, промислової фармації.
Фармацевтична галузь надзвичайно потужна галузь. Вона є за обсягами вкладень на третьому місці після інформаційних технологій, зокрема комп'ютерних технологій та технологій програмування. І завжди є можливість працевлаштування в галузі, і ми робили моніторинг вакансій, в тому числі вакансій закордонних, завжди є попит на наших спеціалістів.
Цих програм акредитованих по цілій Україні всього-навсього 7, і наш університет в їх числі. Ця програма передбачає підготовку за спеціальністю 226 фармація, промислова фармація галузі охорони здоров'я. Тобто в нашому університеті ми готуємо аспірантів, які будуть рівня доктор філософії, і, відповідно, кожен рік у нас проходить набір.
На нашій кафедрі створені умови для хорошої підготовки спеціалістів за напрямком промислова фармація. В нас на кафедрі ведеться велика і науково-дослідна робота в напрямку створення нових лікарських субстанцій, або, як їх тепер називають, активних фармацевтичних інгредієнтів.
Студенти, які завершують зазвичай освітньо-наукову програму, вони працюють над синтезом нових субстанцій, тому що постійно йде резистентність антибіотиків, нам постійно потрібно, ну, останні проблеми з ковідом ми бачили, що потрібно працювати над вакцинами. Це все робота фармацевтів.